Доброго вечора, шановні буковинці та глядачі телеканалу «Буковина». Ми продовжуємо цикл авторських передач «п'ять хвилин права». З вами ми, її ведучі Наталка Чинківська та адвокат-засновник адвокатського бюро «Дутка і партнери» Валерій Дутка. Доброго вечора.
Добрий вечір, пані ведуча, добрий вечір, шановні телеглядачі.
Темою передачі є порядок отримання страхових виплат при збитках, завданих внаслідок Д Т П. В одній з наших попередніх передач ми розповідали про те, як діяти у випадку настання Д Т П, куди звертатись і на що звертати увагу. Однак через деякий час після настання Д Т П виникає друге питання – хто буде ремонтувати пошкоджені автомобілі і хто відшкодує завдані збитки.
Саме тому сьогодні ми розповімо вам про те, куди звертатись, щоб отримати страхову виплату у випадку Д Т П, які документи необхідно подавати до страхової компанії, який порядок та строки отримання страхової виплати у випадку Д Т П.
Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, я після роботи на своєму автомобілі їду по дорозі додому, і в один момент мій автомобіль ззаду чіпляє інше авто, внаслідок чого мій автомобіль пошкодився, що мені тоді робити?
В першу чергу потрібно дізнатися, чи застрахована цивільна правова відповідальність іншого учасника Д Т П, оскільки якщо у нього є страховий поліс, то відшкодування завданих збитків буде здійснювати страхова компанія, а якщо немає, то відшкодовувати буде водій або власник нашого автомобіля. У випадку наявності страхового поліса в іншого учасника Д Т П, вам потрібно взяти його копію або записати серію та номер страхового полісу і в подальшому звернутися до страхової компанії, яка видала страховий поліс. Якщо з тих чи інших причин інший учасник Д Т П відмовляється повідомити вас про те, чи є у нього страховий поліс та надати його копію, ви можете за номером автомобіля іншого учасника Д Т П самостійно в інтернеті перевірити, чи застрахована його цивільна правова відповідальність на сайті Моторно-транспортного страхового бюро України. Встановивши страхову компанію, яка видала страховий поліс, вам потрібно протягом трьох робочих днів після настання Д Т П подзвонити на гарячу лінію відповідної страхової компанії та повідомити про настання Д Т П.
Якщо я вже повідомила страхову компанію про настання Д Т П, що далі мені робити, які документи збирати і чи можу я лагодити свій автомобіль?
Протягом десяти днів з дня отримання повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду страховик зобов'язаний направити свого аварійного комісара або експерта до вас або до місцезнаходження пошкодженого автомобіля для визначення розміру збитків. А тому протягом цього часу ви зобов'язані зберігати пошкоджене майно та транспортний засіб у тому вигляді, в якому він лишився після настання пригоди, і не можете його ремонтувати. Якщо протягом десяти робочих днів страхова компанія не направила свого аварійного комісара або експерта, ви маєте право самостійно звернутися до незалежного експерта та провести експертизу для визначення розміру збитків, і вже після цього можете сміливо ремонтувати свій автомобіль.
Для отримання страхового відшкодування ви повинні протягом тридцяти днів з дня подання повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду подати в страхову компанію заяву про страхове відшкодування та додати до неї наступні документи: паспорт та ідентифікаційний номер, документ, що підтверджує право власності на пошкоджений автомобіль або майно на день скоєння дорожньо-транспортної пригоди, свідоцтво про смерть потерпілого, документи, що підтверджують ваші витрати на лікування або поховання потерпілого, експертизу пошкодженого автомобіля та відомості про банківський рахунок, на який буде вам виплачено відшкодування. Окрім цього, вам потрібно подати рішення суду, яким іншого учасника Д Т П було визнано винним в скоєнні Д Т П.
У тому випадку, якщо я вже подала всі необхідні документи, скільки часу мені потрібно буде чекати на отримання страхової виплати?
Страхова компанія протягом п'ятнадцяти днів з дня узгодження розміру відшкодування з особою, яка має право на отримання відшкодування, за наявності всіх вище перерахованих документів та повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, але не пізніше, як через дев'яносто днів з дня отримання заяви про страхове відшкодування, зобов'язана прийняти рішення про здійснення страхового відшкодування та виплатити його. Якщо протягом дев'яноста днів з дня подачі заяви про страхове відшкодування страхова компанія не здійснила виплату, то за кожен день прострочення виплати страхового відшкодування з вини страховика страхова компанія зобов'язана сплатити пеню в розмірі подвійної облікової ставки Національного банку України за період прострочки виплати.
На цьому випуск нашої програми будемо завершувати. Надсилайте ваші запитання на поштову адресу адвокатського бюро «Дутка і партнери» або заповнюйте вкладку «Консультація» на сайті дутка крапка ком крапка ю а.
А якщо у вас або ваших знайомих є проблеми з отриманням страхової виплати, або вам потрібно провести експертизу пошкодженого автомобіля і вам потрібна допомога, дзвоніть за номер телефону, який ви бачите на екрані, і професійні адвокати та експерти вам допоможуть.
До побачення!
До побачення.